Я працював в пожежній охороні старшим бійцем. І нас спочатку в 86-му році, у травні місяці, в самому початку місяця, десь 1 числа, всю частину зібрали по тривозі. Потім нас десь 5 числа розпустили, остався такий черговий караул. І вже ж конкретно вже все-таки сказали нам, що це все-таки аварія на Чорнобильській АЕС, і нас готовлять для ліквідації наслідків аварії. Ну і ми, як говориться, роз'їхались, то остався на чергуванні, хто ми. А 9 травня на свято Перемоги нас усіх зібрали по-новому, і ми вже виїхали у 2 години спочатку на Малин, а з Малина вже прямо на Іванків, запасний район. І ми міняли перший, як сказати, цей загін, який 26 числа займався ліквідацією аварії іменно на станції. <laughs> Мені було 23 роки. В принципі, було, як говориться, негласна вказівка неодружених не привлікати. Але ж людина, яка носить повинні, нікого нічого не питає. Мене навіть вдома не було, могли б оставити мене і не їхати за мною, а вони знайшли мене в сусідньому селі. Як би там не було. Я, ви розумієте, я не жалію, що я там був, тому що комусь же треба було це вирішувати ці питання і так далі, там, тим більше я по спеціальності працівник пожежної охорони, як би там не було. Треба було працювати, треба було комусь. Я там був не один, там ще це було при Радянському Союзі, там весь Радянський Союз практично. Розумієте, навіть коли ми приїхали, то щоб там щось зривалося, щоб щось таке, якийсь запах був, чи там туди-сюди. Тож нічого, воно так, це ті, як говориться, засоби захисту були, але на їх мало хто звертав уваги, грубо говоря, м'яко виражаясь.
Що мене вразило, коли ми приїхали із, як говориться, з Іванкова, там, де наш загін стояв, звідний загін Житомирської області пожежної охорони. Це, по-перше, відкриті будівлі, особиста техніка біля під'їздів, ну, так стояла безхозно, як говориться. І людей нема. А в принципі, першого числа ж показували, що там була демонстрація. От і все якось не складувалося. Ну. Ну і там вже ж ми трошки були на той час пожежна охорона і міліція була до одного, як говориться, одному Богу молилась, то для міліції було роботи валом. Мародерство і так далі, і тому подобне. Це ж, розумієте, людей же ж, ну, просто за півдня вивезти все місто, а взяти такого саме документи і все. Ну, а в принципі, <laughs> це зараз я трошки аналіз такий роблю, що до чого і куди, і як, що воно так вийшло. А тоді я за цим не задумувався навіть. Але дуже багато цінностей там пропало. Ми там довго не були, звичайно. Наш загін 11 чи 12 суток такий там працював. Там пожежі на даний момент не було, там такі, знаєте, глобальних загорань не було. Ну, справа в тому, що наслідки дуже, те, як говориться, те, що показують на фотографіях, і все це воно наяву видно, ці, як говориться, розвалля наверху.
Так а що ви, власне, робили?
Що я робив? Ми виконували, складалася група 3-4 чоловіки, з нами йшов дозиметрист, і ми там, ну, приїжджали на станцію, на сам реактор, і там деякі речі прибирали прямо, щоб вони не мішали. Розумієте? От. А останній день я 4 рази був іменно на самій нульовій точці. Останній день я мав права водія, а людей не хватало, спеціалістів. Я забирав ті машини, що 26-го тушили вночі, пожежні. Забирав від реактора і їх мив і ставив на площадку. Це мій останній день моєї роботи там.
От як вам здавалося, все це робилося в надії, що от зараз все помиємо, все зачистимо і життя міста почнеться знову звичайне?
Ну,
Або розуміли вже, що...
ви порозумієте, що я навіть не задумався над цим питанням, чесно говоря. Як зараз я вже зробив деякий аналіз, то я просто не розумію, людям не доводили. Були, звичайно, люди, які знали, що до чого і за чим. Але воно якось, як вам сказати, не доводилось. Чи це воно прищемлялося державою, чи хто його знає. Ну, справа в тому, бачите, вони ж обіцяли, що там построїли Прип'ять, туди-сюди, люди будуть вертатися і в Чорнобиль. Ну, там поставалися люди, звісно, старі люди туди-сюди, хтось там ще жив, хто, а то, в принципі, це ж, ну, взагалі не страшно, страшно. Ми там були ось пару разів після цього на екскурсіях, то це взагалі страшний суд.
11 днів своїх ви відбули і ви поїхали додому. Про що ви взагалі думали, що, ну, як далі життя складеться?
А що ж я мов думаю, я женився зразу. <laughs> Да. Оце приходить 26-те до нас, згадують, а як приходиться там, не знаю, чи ви це передасте, чи ні, як приходиться щось до цього, от я знаю, що не буде це, до тебе питають, а ти ще живий, а що ти ще хочеш?